Усім привіт, мене звати Марк, і це наше перше відео з серії про таргетовану рекламу. І в цьому відео ми поговоримо про те, що таке таргет та як його налаштовувати. Але перш ніж розказувати про таргет, розкажу дещо про себе, так як ми не знайомі, мені 24 роки, і 4 з них я працюю таргетологом, і 2 з яких я берусь також за маркетинг для проєктів. За весь цей час, певно, вже більше ніж 55 успішних проєктів маю за спиною. 100 тисяч доларів в продажах за 3 дні вийшло зробити для одного з проєктів, та найкрутіший кейс – це 250 тисяч доларів саме чистого прибутку за рік для одного з клієнтів. Також сумарно за весь цей час витратив понад півмільйона доларів на рекламу, саме рекламного бюджету, і з доволі цікавого про мене, то працював з блогерами-мільйонниками України, таких як Таня Принкович, Ілія Валіса, Френді і так далі. А тепер до справи, що таке таргетована реклама, я думаю, це питання цікавить багатьох, так як і те, як налаштовувати безпосередньо таргетовану рекламу. Таргетована реклама – це вид реклами в соцмережах, яка націлена на певну цільову аудиторію за чітко заданими нами особисто параметрами. І знизу я представив те, як вона може виглядати. Тобто це реклама в сторіс, реклама в стрічці. І що найцікавіше і найкрутіше, я думаю, для вас, це те, що можна рекламувати все, що завгодно, окрім певних ніж, певних продуктів і певних послуг, які є в списку заборон Фейсбука. Якщо вас цікавить те, що можна рекламувати, а що ні, ви можете написати в Гуглі правила рекламної діяльності Facebook, і там буде написано, що можна рекламувати, а що не можна. І також, якщо звернутися до англійської мови, в назві таргетована реклама є відповідь. А саме таргет з англійської означає слово «ціль», і ми якраз таки показуємо рекламу нашій цільовій аудиторії, тобто та аудиторія, яка є потенційними нашими покупцями. А тепер давайте поговоримо про те, як працює таргетована реклама, і давайте уявімо, що ви хочете купити собі квартиру. Ви сьогодні вийшли на роботу, у вас був обід півгодинки, ви за ці півгодинки сказали своїм колегам біля свого телефону, що важливо про те, що бажаєте купити квартиру. Щось пошукали в Інстаграмі, щось пошукали в Гуглі, щось пошукали в Фейсбуці. І Фейсбук це все помітив. Те, що ви шукали, він це помітив. Це також стосується тих продуктів, які... Тобто ви за ці півгодини 100% квартиру не купили б. І це також стосується тих продуктів, які коштують також в рази дешевше, 500 гривень, 1000 гривень, неважливо. Ви, можливо, вже навіть написали декільком профілям в Інстаграм, що хочете придбати їхній якийсь продукт, але не купили. Facebook це побачив і додав одразу ж вас в список тих людей, які зацікавлені, які мають певний інтерес до певної ніші, до певного продукту. І таким самим чином, коли ми запускаємо рекламу і обираємо інтерес, до прикладу, квартири, ви бачите цю рекламу. Тобто ви підпадаєте під певні інтереси, під групу людей, які цікавляться якоюсь нішою, продуктом, неважливо. І таким самим чином Facebook определяє, що вам потрібно показувати цю рекламу. В кожної людини є свої інтереси, і це залежить від того, що ви говорите біля телефону, тому що нас знову ж таки слухають, що ви шукаєте в Інстаграмі, Фейсбуці і так далі. Але чому саме таргетована реклама, на відміну від Google реклами, до прикладу, і чому ви іноді бачите не ту рекламу? Почнімо з другого, чому не та реклама? Тому що є люди, які запускають рекламу Як то кажуть, на широку аудиторію. Перший термін, з яким ви ознайомитесь, широка аудиторія – це аудиторія людей, параметри яких ви визначаєте тільки за прикладом віку, за прикладом їхньої геолокації та місцем, де вони побачать рекламу. Тобто я, грубо кажучи, обираю чоловіків від 18 до 34, які проживають на території України, і вони мою рекламу побачать виключно в Instagram Stories та в Instagram стрічці. І це означає те, що цю рекламу побачать люди з абсолютно усіма інтересами. Це може бути також інвестиції, квартири, шкарпетки, кофти, все що завгодно. А тепер про те, чому саме таргет, чому не реклама в Гуглі. На простому прикладі пояснюю, як працює взагалі Google. Так? Спочатку ви шукаєте, потім він вам показує рекламу. Таргет працює дещо по-іншому. Він показує вам рекламу, і вже потім ви зацікавлюєтесь цим. Тобто ви, от те, що я наводив в прикладі, можете біля телефону сказати те, що ви там хочете цуценят собі купити, або квартиру, що завгодно, і ви побачите цю рекламу. Таким чином працює таргет, тобто таргет самостійно до вас йде, а Google чекає, поки ви прийдете. А тепер поговоримо про переваги таргету і чим він взагалі крутий, і чому варто його використовувати. Перше, це не обов'язково мати сайт або Instagram, або будь-яку іншу посадкову сторінку, на яку ви можете привести людину. В таргеті є дуже зручна ціль рекламної кампанії, ви ще цього не розумієте, але її ціль полягає в тому, що вона сама полягає в тому, що ви переводите людину на маленьку таку формочку, де вона залишає свої контактні дані, ім'я, номер телефону або емейл, і вам вже падає заявка, ви можете з нею співпрацювати, можете їй вже продавати свої послуги. Також завдяки назві таргета, тобто ми попадаємо в нашу ціль, в цільову аудиторію, чітке попадіння в аудиторію за допомогою купи інструментів, за допомогою купи параметрів, які надає нам Facebook. І ви показуєте, на вас шукає, це те, що я наводив вам в прикладі відносно таргету та контекстної реклами, яка є в пошуковиках, тобто це та реклама, коли ви вводите щось в Гуглі, там є перша, друга, третя, четвертий рядочок, це якраз таки реклама. Економія бюджету. Якщо говорити про Google, і вам перший показується той, хто найбільше платить. У мене є один кейс, який я веду вже, я думаю, понад 3 роки, і там, щоб бути топ-1 в день по видачі, тобто коли от ви щось гуглите, щоб мій клієнт був перший, я маю платити в день 500 гривень. Ну, тобто його рекламний бюджет, але потрібно платити 500 гривень. Але це не дуже сильно поширена ніша. Якщо ми говоримо про якісь дуже дорогі ніші, то там в день може бути і 100, і 200 доларів потрібно витрачати на рекламу, а в таргеті, якщо ви продаєте якийсь одяг, не знаю, ті самі шкарпетки, про які ми вже говорили, або щось просте, що коштує, там, не знаю, гривень 500, 700, 1000, неважливо. Ви можете почати з 2-3 доларів на день рекламного бюджету і при цьому вже отримувати певні результати. Зручний аналіз та масштабування, знову повертаємося до Гугла. Для мене Google – це страшний космічний корабель, ну чесно, хоча я веду клієнта і знаю там, де що знаходиться, але порівнюючи з Фейсбуком, з рекламним кабінетом Фейсбука, там все на поверхні. І це доволі зручно для аналізу, все дуже прозоро, плюс якщо ви будете вести додаткову звітність, А також, до речі, якщо вас цікавить урок про звітність, про те, як її потрібно вести для того самого інстаграм-магазину, напишіть в коментарях, запишу для вас відео. І також інструменти масштабування не можуть не тішити, тому що ті результати, які можна отримати з грамотного масштабування, тільки тішать мене та моїх клієнтів. І відсутність конкуренції, так як я вже казав в Гуглі, щоб бути першим по видачі, вам потрібно платити найбільше за всіх. В таргеті відсутня конкурентність, тобто ви можете її зробити штучно, це може бути, коли дуже багато реклами, тобто там перед Новим роком, перед якимось сезоном і так далі. Але тут конкуренція більше на рівні посадкових сторінок, тобто на рівні оформлення Інстаграму, на рівні оформлення сайту і так далі. А тепер поговоримо про те, як налаштовується таргетована реклама, але в нас є одне але. В нас є два способи запуску таргетованої реклами. Перший спосіб – це через кнопку «Просувати», яку ви 100% бачили в себе в Інстаграмі, в стрічці, в сторіс вона є знизу, як така блискавка з стрілочкою, а в стрічці це просто кнопка синя «Просувати» або «Продвігати», або «Promote». І через Ads Manager ми будемо порівнювати два ці способи по складності, можливості, аналізу та масштабуванні і результату. Почнемо зі складності. Кнопка «Просувати» в складності має 1,5 балів з 5, тому що це доволі просто. Один раз запустивши рекламу, ви вже знаєте, як це робити на майбутнє. В Ads Manager 3 з 5, але в лапках я написав 1 з 5, тому що вам там потрібно 1, 2, 3 рази запустити рекламу або хоча б зайти в рекламний кабінет, щоб там, наприклад, вам хтось пояснив, або ви самостійно запустили рекламу, і ви вже будете знати, як це все робиться, і це буде по складності на рівні з кнопкою «Просувати». Перейдімо до можливостей. Знову ж таки, так як кнопка «Просувати» більш така казуальна версія, тобто полегшена версія, полегшена можливість запуску реклами, то там по можливості 2 з 5 балів, це на мою особисту думку, знову ж таки, ця табличка – це моя особиста думка. Якщо порівнювати з Ads Manager, то в Ads Manager, тобто в рекламному кабінеті Facebook, є всі можливості, які нам потрібні, робота з аудиторіями, більше цілей і так далі. І аналіз та масштабування. Знову ж таки, через кнопку «Просувати» все, що ви можете зробити, це збільшити бюджет наявної реклами. В Ads Manager в нас більше можливостей про те, щоб якщо ми... Чому 4 з 5, а не 5 з 5, поясню, тому що на деякі проекти потрібно підключати також Google Аналітику, взаємодіяти з нею, і якщо брати виключно Ads Manager, виключно рекламний кабінет Facebook, то це 4 з 5. І останнє – це результат. Як кнопка «Просувати» дає результат, так і рекламний кабінет Facebook, Ads Manager дає результат. Проте, кнопка «Просувати» підходить не усім нішам. Найчастіше її використовують бренди одягу, бренди білизни, особисті бренди, як я, тобто як мій блог, так? Тобто, якщо я хочу, щоб на мене люди підписувалися, мені легше запустити через кнопку «Просувати». А тепер переходимо до практичної частини цього відео і будемо говорити про те, як налаштовувати рекламу через кнопку «Просувати». Перше, що вам потрібно зробити, це, я думаю, ви здогадалися, зайти в Instagram та обрати пост або сторіс, який ви бажаєте просувати. Одна невеличка порада: якщо ви просуваєте пост, підготуйте його правильно до того, що він буде рекламою. Тобто напишіть правильно текст, зробіть гарне зображення, можливо, там текст на зображення, неважливо. І те саме з сторіс. Потім ви натискаєте "Просувати", в сторіс це або три крапочки, і потім "Просувати", або знизу зразу ж кнопочка "Просувати". В пості, тобто, якщо ми говоримо про пост з вашої стрічки, то кнопка "Продвигать" синього кольору. Потім ми обираємо ціль нашої рекламної кампанії, нашої реклами. Та? Больше посещений профиля, больше посещаемости сайта і больше сообщений. Якщо наша мета, щоб на нас підписувалися, ми обираємо більше посещений профиля. Якщо ми хочемо переводити людей на якесь посилання, на якийсь сайт, ми обираємо більше посещений сайта. Якщо ми хочемо, щоб нам писали в Директ, ми обираємо більше сообщень. Далі ми обираємо аудиторію, і тут, знову ж таки, у вас не буде такого, як в мене, у вас не буде вже готових аудиторій. Ви знизу натискаєте "Створити аудиторію", і там, чесно, там можна обрати інтереси, але я раджу при запуску реклами через кнопку "Просувати" не обрати інтереси, вибрати тільки те місце, де ми будемо показувати рекламу, тобто це може бути країна, це може бути місто, і обрати вік людей, які будуть бачити нашу рекламу. Далі нас попросять обрати бюджет, і тут, знову ж таки, є два вибори. Сума, яку ми витрачаємо на день, тобто там $7, 10, 20, 3 долари, неважливо. І далі ми обираємо, чи показувати рекламу до певного періоду, тобто там 7 днів, або показувати рекламу, поки ми її не призупинимо. І моя особиста порада тут — обрати перший пункт показувати рекламу, поки ми її не призупинимо, і зразу пояснюю чому. Тому що якщо реклама працює, супер, вона працює, ми, коли вона перестане працювати, ми її вимкнемо. Якщо ми обираємо показувати рекламу лише один тиждень, то вона буде круто працювати, потім просто вимкнеться, і ми не зможемо її, ну, тобто, продовжити, грубо кажучи, без того, щоб запускати її з самого початку. А якщо ми запустимо її з самого початку, то, по-перше, Інстаграму потрібно буде час, щоб оптимізувати вашу рекламу, щоб вона показувалася добре. І не факт, що вона буде давати такі самі результати, як та, яка була до неї, яка мала тиждень часу, який вона показувалася. Потім натискаємо далі і публікуємо. Єдиний момент, який може у вас тут виникнути, вас Інстаграм може попросити додати картку, а саме спосіб оплати. Якщо у вас його нема, то просто вводите дані картки і натискаєте далі, і чекаєте, поки ваша реклама перейде перевірку, і після чого ви будете власником першої запущеної реклами і отримувати перші результати. І тепер поговоримо про те, як запускати рекламу через Ads Manager, те, що для вас може виглядати дещо страшніше.
Перше – це зайти на головну Facebook, на головну сторінку Facebook, facebook.com, відкрити меню зліва та натиснути Ads Manager. Натискаємо «Створити рекламу», тобто ми попадаємо в Ads Manager, саме те місце, де починається створення реклами. Натискаємо на зелену кнопку «Створити» і обираємо ціль та натискаємо «Далі». Наступний крок – це ми називаємо рекламну кампанію, натискаємо «Далі». В наступному кроці ми маємо обрати, кому і де буде показуватися наша реклама, прогортати вниз, знову ж таки натиснути «Далі». Обираємо бізнес-сторінку, від імені якої буде показуватися реклама, тобто коли люди будуть бачити вашу рекламу в Інстаграмі або в Фейсбуці, там буде або ваш Інстаграм, або ваша Фейсбук-сторінка, яку ви обрали для показу реклами. І додаємо рекламне зображення або відео, яке ви підготували завчасно. Ви самі розумієте, що якщо ми робимо рекламу, то це має бути саме рекламне зображення або відео, а не просто фотографія якоїсь сумочки на білому фоні без жодного тексту. Тобто люди можуть це просто прогортати, навіть не розуміючи те, що це можна купити. І потім ми додаємо наше посилання, те, куди ми будемо вести людей, і натискаємо «Опублікувати», і чекаємо перевірки, так само, як це було з кнопкою «Просувати», і після цього отримаємо результати. І під кінець цього відео дуже важлива порада, будь ласка, не забувайте про звітність, тому що звітність – це, як на мене, 50% майбутнього результату. Якщо ви не ведете звітність, якщо ви не знаєте, як працює ваша реклама на 100% прозоро, чесно, це, грубо кажучи, як запускати рекламу всліпу або як просто йти всліпу. Тому раджу вам вести звітність, і якщо ви не знаєте, як вести звітність, до прикладу, з інстаграм-магазинами, то напишіть в коментарях під цим відео, я запишу для вас нове відео про звітність. Хочу подякувати вам за те, що ви додивилися це відео до кінця, і сказати те, що в мене є власне навчання. Якщо ви бажаєте стати таргетологом або піти в маркетинг, починаючи з таргету, як це зробив я, то є посилання в описі цього відео, і також дещо про моє навчання, про результати, яких я досяг та за 2 роки того, що навчаю людей, можливо, вже навіть 2,5. З повного нуля до перших зароблених грошей, якраз таки моє навчання, воно для людей абсолютно всіх з повного нуля. Тобто вам дійсно нічого не потрібно знати. Єдине, що вам потрібно мати комп'ютер та вміти ним користуватися на якомусь базовому рівні, відкривати браузер, щось там робити, посилання якісь відкривати і все, мати інтернет і, що найважливіше, бажання. Також через моє навчання пройшло 1500 людей і 114 випускників наставництва за 2 роки. Раніше я проводив курси, зараз в мене є і курс, і наставництво, в якому в одній групі лише 15 людей, тобто ви самі розумієте, максимальна увага до кожного. $3500 плюс заробляє топ-1 учень після мого навчання, і мій особистий топ-1 місяць по доходу – це 19 400 доларів, це поєднання маркетингу та таргету, тобто сумуючи всі проекти, вийшла така сума. Тому, якщо бажаєте навчитись таргету, то переходьте в посилання під цим відео. Дякую вам за перегляд. Якщо було корисно, обов'язково пишіть коментарі, підписуйтеся, ставте колокольчик, всі ці речі. Дякую.